Вітаю усіх тих, хто належить до покоління цих мужніх воїнів Великої Вітчизняної війни, а також усіх небайдужих до їхньої долі. Вони чесно виконали свій обов'язок перед батьківщиною, а зараз їхнім дітям та онукам належить забезпечити їм гідну старість. Тим більше, що багато хто з них – інваліди. Інвалідам війни та особам, які до них прирівнюються, надаються такі пільги: безкоштовне одержання ліків за рецептами лікарів, позачергове безкоштовне зубопротезування, забезпечення протезно-ортопедичними виробами, безкоштовне позачергове щорічне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, стовідсоткова знижка за користування житлом, комунальними послугами, газом, електроенергією та іншими послугами в межах середніх норм споживання. Усього двадцять сім видів пільг. Стаття тринадцята. Пільги інвалідам війни. Закон України про статус ветеранів війни, гарантіях їх соціального захисту від двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У нашій країні діє ціла низка законодавчих актів щодо державної підтримки ветеранів-інвалідів. Таким чином гарантується соціальний захист, який конче необхідний цій категорії громадян. Адже з роками стан їхнього здоров'я обмежує їхню активність. Тож кому, як не державі, піклуватися про долі людей, які в свій час заради неї не шкодували свого життя. Велика роль у цій благородній справі місцевих органів влади. Щороку в Запоріжжі розробляється програма, яка передбачає реальну турботу про колишніх воїнів. Тут і доплати до пенсії, і щомісячна цільова грошова допомога, і пільги відповідно до закону. Словом, міське управління праці та соціального захисту населення робить все, аби ветерани-інваліди не відчували себе забутими та самотніми.
Уже стало традицией, и здесь, в стенах городского управления труда и социальной защиты населения, в канун Дня инвалидов я провожу встречу для того, чтобы еще раз сверить, так сказать, наши Точки сотрудничества, чтобы еще раз узнать о проблемах этих общественных организаций. Да, в этом году эти общественные организации получили несколько меньше финансирования, но это не предел, это не конец года. Я думаю, что в любом случае при, при первой возможности мы будем рассматривать вопрос о повышении этого финансирования.
Ольга Яківна Полковникова із тих державних посадовців, які чужий біль сприймають як власний. Тому багато добрих справ робить заради інвалідів та ветеранів. Зокрема, в центрі її уваги міська служба соціальної допомоги. Вже двадцять років при соціальній службі працює клуб спілкування інвалідів та пенсіонерів «Бальзам». Саме тут вони набираються снаги, мають можливість поспілкуватися, одержати заряд бадьорості. Приходять сюди двічі на тиждень. Галина Володимирівна Кардач відвідує клуб дев'ятнадцять років. Як не стало чоловіка, ветерана війни, душевний біль втамовує серед людей. Чи може, допомагає їм і сама. Інвалід війни і в свої майже дев'яносто років щораз з радістю поспішає до клубу.
Дети стараются забрать меня к себе, мне не хочется бросать группу здоровья. Это очень помогает мне. Мне это много друзей, которые сочувствуют мне и которым я сочувствую, которым помогаем друг другу.
Спасибо, что нам, нас организовали, нас пригласили сюда. И мы очень рады, что мы, у нас такое общение есть. Все-таки мы одинокие люди, живем целый день, сиди, посиди в комнате одной. Всякие мысли, все. А мы сюда приходим, ну как на праздник.
Майже сто тридцять чоловік об'єднує клуб спілкування «Бальзам». Усім їм за сімдесят, вісімдесят і навіть дев'яносто років. Вони із задоволенням співають, танцюють, виступають на міських заходах.
Огней так много золотых на улицах Саратова. Парней так много холостых, а я люблю женатого. Парней так много холостых, А я люблю женатого.
Міською службою соціальної допомоги обслуговується понад сім тисяч одиноких непрацездатних пенсіонерів та інвалідів. Звичайно, це значні затрати з міського бюджету. Цього року обсяги фінансування зменшені, тому соціальні працівники шукають шляхи виходу із скрути.
Я очень рада, что в прошлом году мы приняли вместе с общественными организациями участие в конкурсе фонда «Восточная Европа». Цель конкурса – это поддержка центров социальной активности пенсионеров и инвалидов. То, что два наших центра совместно с двумя общественными организациями, это городским советом ветеранов и областной организацией Красного Креста, выиграли этот грант, позволит нам укрепить материально-техническую базу этих отделений, то есть создать более комфортные условия для того, чтобы пенсионеры занимались. То есть будут выделены деньги для того, чтобы мы смогли повести их на экскурсии, то есть теплоход, конный театр, театры. То есть мы можем подписать им новые периодические издания, которые они не в состоянии купить себе сами. Всего сумма каждого гранта составляет восемьдесят пять тысяч гривен.
Служба соціальної допомоги турбується і про тих, хто перебуває вдома. Галина Павлівна Мазенова, у минулому вчитель російської мови та літератури, учасник бойових дій, інвалід війни. Витримала всі випробування воєнного лихоліття, зокрема оборону Сталінграда. Має поранення, контузію, вже в мирний час втратила чоловіка та сина. А зараз за рідну людину їй соціальний робітник Ольга Клопот.
Добрый день, Галина Павловна. Я пришла. Вот вам сегодня принесла с рынка продукты, мандарины, молочка, яблочки, как просили,
<laughs> О, замечательно.
с аптеки лекарства.
Хорошо.
Как ваше сегодня здоровье?
Ну вот это сегодня ничего.
Ну, слава Богу.
Вот, хорошо. Я не знаю, что бы я делала без нее. Потому что она придет и уберет, и видит, в каком я состоянии тяжелом. Она не даст мне подняться, что-то подать. Галина Павловна, лежите, Галина Павловна, лежите. Спасибо большое, большое спасибо.
Таких літніх людей, кому потрібна допомога, у Ольги тринадцять, а всього в місті понад три тисячі. двісті сорок сім соціальних робітників мають не лише вирішити їхні буденні проблеми, а й зігріти душу, розрадити у важку хвилину. Отож, роботи зранку і до вечора вистачає. Тому в міському управлінні праці та соціального захисту населення радо підтримують волонтерство.
Не обязательно только в средствах сегодня дело. Дело, наверное, еще в том, что есть простое человеческое общение, простое человеческое внимание. И я думаю, что если мы все тепло и внимательно будем относиться к людям, Э, Я думаю, что мы, конечно же, переживем этот кризис и эту нехватку средств.
Так вже, мабуть, судилося їхньому поколінню, як не одне, так інше випробування. Голод, війна, відбудова країни, криза в економіці. І щораз вони набиралися терпіння, мужності, щоб гідно долати труднощі. Вони завжди виходили переможцями, бо вірили в світле майбутнє. Та з кожним роком рідіють їхні ряди. І сили вже не ті, як у молоді роки. Але вони єднаються, щоб бути разом. Вже тринадцятий рік, як в області діє громадська організація інвалідів війни та Збройних сил. Основну увагу вони зосереджують на захисті правових, соціальних, фінансових та інших життєво важливих інтересів інвалідів війни, Збройних сил, вдів інвалідів, а також інвалідів дітей війни. У кожного свої проблеми. Актив організації тримає у полі зору усіх, кому потрібна допомога. І зауважимо, обласне керівництво, управління праці та соціального захисту населення, фонд соціальної допомоги їм завжди йдуть назустріч. Особливо вдячні інваліди за медичне забезпечення.
Сегодня мы имеем три госпиталя в городе Запорожье. Это областной госпиталь для инвалидов войны на Великом Лугу на сто десять мест. Имеем при госпитале второй городской больнице госпитальном отделении, там на сорок мест, на тридцать мест примерно. И при госпитальном, область, госпитальном отделении при областной клинической больнице на сорок мест. Они нас обеспечивают в этом направлении. И в Бердянске на двадцать мест имеется тоже свое госпитальное отделение. Я должен сказать, что эти госпитальные отделения сегодня оборудованы в должном и надлежащем порядке. Туда завезено лучшее оборудование завезено. Туда, значит, сделаны капитальные ремонты, там, как полагается. Отношения врачей достойны. То есть все инвалиды войны, ветераны войны, короче, довольны этим обеспечением.
Значну допомогу надають інвалідам і спонсори, і не лише у святкові дні. В щоденних потребах не відмовляють районні адміністрації, зокрема сільських районів. Спільна діяльність влади й активістів громадських організацій лише на користь справи. Андрій Йосипович Воскобойник, колишній фронтовик, сам не сидить без діла й іншим не дає бути байдужими.
Мы очень заботимся о своих ветеранах. Часто ходим к ним на, на дом, составляем акты состояния жилищных условий жизни ветеранов. И через спонсоров эти, просим денег, и некоторые нам спонсоры помогают, и с этих денег мы оказываем помощь тем, кто нуждается. Кроме того, в праздники мы всех, значит, организовываем благотворительные обеды. В Васильевке и в Днепрорудном эти благотворительные обеды называются «Солдатский привал».
Піклуються про своїх ветеранів і в обласному центрі. Багато сил і енергії віддають громадській роботі, наприклад, в Жовтневій районній організації. чотириста двадцять інвалідів стоять тут на обліку. Більше ста із них – важкохворі, стільки ж – самотні. Щоб знати потреби усіх, створили вісім груп, які постійно тримають контакт з інвалідами. Вітають їх з днем народження, приходять у свята і будні, аби колишні солдати війни відчули теплоту і увагу до себе. Час від часу голова громадської організації Микола Григорович Пустовой і сам зустрічається з колишніми активістами, відвідує вдома. А це така радість, коли про тебе пам'ятають. Єфим Тихонович Позняков має на старості втіху, правнучку третьокласницю, яка пишається своїм прадідусем. На фотографії він справжній герой з нагородами у святковій формі. У кожного із цих сивочолих людей за плечима не одна сотня кілометрів фронтових доріг. Сибіряк Олексій Якович Ярош і після війни тривалий час не знімав форму, служив у Збройних силах. Зараз очолює Шевченківську районну організацію. Активний учасник усіх міських заходів. Микола Григорович Расальський – пропагандист, часто зустрічається з молоддю, а ще багато часу віддає пошуковій діяльності, пише історію війни. Це нелегко в його роки сидіти в архівах, бібліотеках. Проте він має мету, бо знає, що його книги потрібні нащадкам. Окрім цього, його душа переповнена поезією.
Мы эту встречу долго ждали, ветераны той войны, друг друга еле узнавали, рукой касаясь седины. Преодолели мы разлуку, такая жуткая она, друг друга еле узнавали, а пред глазами вся война. Бои закончились в Берлине, и войска стали на привал. Тогда же сам Георгий Жуков нас, пехотинцы, в губы целовал. Овеянные славой мы шагали, и как пароль былые времена блестели на груди у нас медали, рубинами сияли ордена. На груди ордена, на висках седина, позади боевые походы. Не грусти, ветеран, что война отняла наши самые лучшие годы. Вы силу сломили такую, заслуг ваших трудно учесть. Спасибо тебе, ветеран, за отвагу, за мужество, храбрость и честь.
Вони воювали за наше щасливе життя, за безхмарне майбутнє. Та останнім часом їм все важче збагнути державну політику, яка наче і націлена на потреби людей з обмеженими можливостями, і в той же час переймаються питанням, чому заслужені люди мають ходити з протягнутою рукою? Адже деякі державні програми стають недоступними навіть їм, інвалідам війни. Це перш за все стосується вартості медичних послуг. Значно скорочене фінансування діяльності таких організацій, як їхня. Навіть листівку тепер не можуть надіслати своїм ветеранам.
Средства сокращены всем э, организациям, а нашей особенно в три раза сокращены, сокращено финансирование. Э, таким образом, э, тысяча восемьсот выделенных гривен – это очень мало. В расчете на <clears throat> одного человека это примерно семь гривен в год. <clears throat> А, или три копейки в день.
Отож, знову б'є на сполох голова обласної організації Дмитро Миколайович Данильченко. Він активно і на всіх рівнях піднімає болючі питання інвалідів війни та Збройних сил. І переконаний, хто має серце, почує його.
Несмотря на любые трудности, мы привыкли в любых условиях, откровенно говоря, и, значит, можем работать. В бою было тяжелее, чем сегодня, понимаете? Поэтому мы настроены оптимистично, надеемся то, что все-таки у нас порядок когда-то будет в стране, и о том, что наши ветераны и наши организации, и районные, и городские, и областные организации будут проявлять должную заботу, внимание. Мы никого, ни одного члена нашей организации и всех ветеранов, которых прошу, не оставим на, на, наедине.
Время идет, оно необратимо. На сцену выйдет в орденах старик, весь убеленный сединою, последний на планете фронтовик. С трудом поднявшись на трибуну, солдат бывалый поведет рассказ, как эту землю защищал отважно, как это солнце сохранил для вас. Война закончилась давно, но кто посмеет сказать мне, война прошла, зачем писать о том, что было на войне? Войну прошел я до конца, с ее начала до победы. Потомки наши должны знать, как воевали ваши деды. Их не сломили никакие бури, их вечно славить вся земля должна. Вам, ветераны, за победу я в звезды переплавил в ордена.
У наступних випусках програми продовжимо розповідати про людей з обмеженими можливостями, які за станом здоров'я не можуть вести активний спосіб життя. Проте, маючи велику силу волі, вони не падають духом. І особливо тоді, коли відчувають справжню турботу держави.